Вітаю! Мене звати Софія Олександрівна, репетитор малювання, з яким ти швидко опануєш складні прийоми та техніки і створиш справжній шедевр. З повною віддачею займаюся улюбленою справою і вже близько шести років навчаю дітей та дорослих творчості. Маю диплом художника-педагога, а також великий досвід в цій справі і постійно навчаюся. Моя авторська методика допомогла вже більше ніж ста п'ятдесяти учням опанувати творчість і розвинути свої здібності. Близько шістдесяти з них вступали до вищих навчальних закладів, і підготовка зі мною, зі мною дала чудовий результат, бо п'ятдесят два з них вступили на бюджет і там одні з кращих. Отже, запрошую тебе на пробне заняття, де ми познайомимося, а також виберемо стратегію, при якій ти зможеш досягти успіхів.